Давайте.
Державною службою у справах дітей прийнята стратегія забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні. Відповідно, розроблений операційний план заходів. Службою у справах дітей Світловодської міської ради цей операційний план заходів опрацьовано і адаптовано до Світловодської міської територіальної громади. Просимо затвердити план заходів з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини у Світловодській міській територіальній громаді на зростання в сімейному оточенні на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Запитання? Прошу визначитися. Дякую.
Дякую, гарного дня.
Взаємно.
Наступне питання доповідаю я, Ірина Присутня.
Давайте, Наталія Григоровна, там.
Про надання дозволу на розміщення цирку Шепетов Вогник на території пар- парку Шевченко в місті Світловодську. Розглянувши заяву генерального директора державного підприємства Дирекція пересувних циркових колективів України, народного артиста України Павла Книша, е, просимо надати дозвіл генеральному директору на розміщення. Зобов'язується дотримуватись санітарно-протиепідемічних правил. В разі оголошення сигналу повітряна тривога забезпечує повну евакуацію відвідувачів, забезпечить вивезення побутових відходів і сміття.
І про дітей же він писав у заяві. Не забудьте, соціально незахищені діти, нехай підуть туди і подивляться.
Обов'язково, не завжди.
Ну, дякую.
Наступне питання про нагородження відзнаками виконавчого комітету Світловодської міської ради. Нагородити подякою виконавчого комітету Світловодської міської ради за мужність і рішучість дій у зв'язку з відзначенням Дня дільничних офіцерів. Уже цей день відбувся, просимо підтримати.
Угу. Да, дякую. Наступне.
Доброго дня. Вноситься питання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Світловодської територіальної громади.
Запитання є, ми про це говорили тільки що питання. Все, дякую, Ілона Миколаївна. Ірина Петрівна. Да, Ірина Петрівна сьогодні іменинниця, тому від імені виконавчого комітету, від депутатського корпусу вітаю вас з днем народження.
Дякую.
Дякую за службу. Ну і бажаю таких же звершень, які були до цього і в майбутньому. Служіть людям, і люди вам віддячать. Дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Прошу підтримати наступний проект рішення про затвердження висновку про доцільність призначення опікуна. Засідала комісія. Прошу підтримати. Рішення буде остаточно за судом. Наступне проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги нашим мешканцям, які постраждали внаслідок пожежі. Була на Власівці у нас пожежа. В травні місяці були наші фахівці, є заключення пожежної інспекції. Прошу підтримати на надання допомоги матеріальної для вирішення цієї ситуації.
Угу.
Наступне питання зв'язане з кадровими змінами про затвердження нового складу комісії про встановлення обсягів компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян. Прошу підтримати ці зміни. В основному вони касаються, касаються голови комісії, кадрові зміни. Наступне питання також касається кадрових змін. Це комісія з обстеження технічного стану житлових приміщень, які мають у власності наші внутрішньо переміщені особи.
Угу. Дякую. Наступне.
Про затвердження, про внесення змін до рішення про затвердження Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Теж касається кадрових змін, стосується кадрових змін.
Далі.
Також зміни Координаційної ради стосуються кадрових змін, прошу підтримати. І якщо є можливість, ще одне питання поза порядком денним, стосується теж затвердження висновку про доцільність призначення опікуна. Там питання зв'язане з судом, терміни, якщо можливо, прошу підтримати. Також питання виноситься на рішення суду.
Зроблю бюрократичну роботу.
Угу. Дякую.
Дякуємо вам.
Доброго дня. Е, Пропонується проєкт про надання дозволу ка пе «Світловодська міська друкарня» провести знесення сімі дерев, які знаходяться біля будівлі номер один по вулиці Чорноморівська. Є акт обстеження: абрикоса, груша, масліна.
Наступне.
Про надання дозволу С Б Б «Акація сімнадцять» провести кронування семи дерев, які знаходяться біля житлового будинку номер сімнадцять по вулиці Каштанова. Також є акт обстеження.
Далі.
Про надання дозволу С Б Б «Тріумф» вісім дріб п'ятнадцять провести знесення одного дерева, яке знаходиться біля житлового будинку номер вісім по вулиці Шевченка. Абрикоса.
Далі.
Про надання дозволу П Т О номер п'ять провести знесення шести дерев та виконати кронування чотирнадцяти дерев, які знаходяться біля будівлі номер дванадцять по вулиці Приморська. Є заява директора Малицького. Акація, тополя, тополя, береста, сокер.
Угу. Далі.
Про надання дозволу ТОВ «Світловодськ-Побут» провести знесення одного дерева та виконати кронування п'яти дерев, які знаходяться за адресами вулиця Вадима Бойка, п'ятнадцять, вулиця Казацька, чотири А. Тополя, осокір.
Давайте далі.
Про надання дозволу ТОВ «Полфа» виконати кронування шести дерев, які знаходяться біля будівлі номер п'ять Б по вулиці Обсерваторна. Осокір, Осокір, Берест. Про надання дозволу Ж К Г Світловодської міської ради на знесення чотирьох дерев, які знаходяться біля будівель номер десять та тридцять чотири по вулиці Центральна села Озера.
Наступне. Далі.
Про надання дозволу Ж К Г Світловодської міської ради провести кронування шістнадцяти дерев, які знаходяться по вулиці Пам'яті Героїв понад дорогою в районі пам'ятника воїнам-визволителям міста.
Наступне.
Осокіри. Про надання дозволу Ж К Г Світловодської міської ради на знесення двадцяти дерев та провести обрізку гілля одинадцяти дерев, які знаходяться по вулицях міста Світловодська. Тополі, тополі, липа, осокір, сосна, клен.
Далі.
Про надання дозволу Федерцану П П на прибирання ста шістдесяти двох сухостійних дерев, провести видалення порослів в Приморському парку по вулиці Приморська від будинку номер сорок чотири до бульварного узвоза.
І що воно буде включати у себе?
Включає прибрати так, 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 з діаметром провести видалення самосійних і порослівих дерев з діаметром кореневої шийки не більше як п'ять сантиметрів порослі в районі бульварного узвоза. Про час виконання робіт повідомити у Ж К Х. Деревина, деревина безоплатно залишається заявнику в рахунок витрат на проведення робіт по прибиранню лежачих повалених дерев та видаленню самосійних і порослівих дерев і наведенню належного санітарного стану на дані роботи. Зобов'язати Федірцана після виконання робіт провести дану ділян... територію до належного санітарного стану. Контроль за виконанням покласти на Максима Ільченка. Ну, от. Так.
Що там ці обстеження? Акація?
М, Да там много разных. Там и клен, и берест, и акация. Все є. Ну, ми якби домовляємося з ними, що вони будуть в рахунок того, що ми їм надаємо дозвіл такий, то вони будуть виконувати ще додаткові роботи по прибиранню аварійних дерев, які по місту. То есть как нагрузку. Ну, вроде бы как они и делают хорошую работу, но але ж...
Добра не буває багато.
Да. Е, Далі. Про надання дозволу ФОП Ду- Дубік Алла Петрівна виконати знесення ста тридцяти п'яти самосійних дерев, провести обрізку бокових гілок, нахилених в бік дороги, та видалити порослеві де- порослеві дерева і поросль на відстані два метри від краю дорожнього покриття вздовж вулиці Новогеоргіївської та вулиці Міру. Це на Ревівці, е, туди від е, Маркетопта і в сторону е, дамби Ревівської. У нас йде вулиця Міра, а паралельно з нею понад е, приватними будинками Новогеоргіївська вулиця йде. От. І там вот эти, э, между ними находится вот это дерево, самосійки, воно, і воно там виходить, вилазить уже аж на дорогу, то вона взялась нам, так сказать, благодійність этим э, поприбирати. Ну і аналогічно то, що я зачитував, таке же їй пропонується е, дії. Тобто виконати знесення ста тридцяти п'яти дерев, провести обрізку бокових гілок, поросль на відстані два метри від краю дорожнього покриття вздовж вулиць Новогеоргіївської та Міра. Деревина залишається заявнику в рахунок витрат. І зобов'язати ФОП після виконання робіт привести дану територію до належного санітарного стану. Так, про надання дозволу Шу- Шуліці А О на прибирання сімдесяти двох сухостійних дерев, які знаходяться на териту- на території парку імені Шевченка. Ну, та же самая история. Есть заява, есть обстеження, сосна, клен, три акации тут. А в основном шістдесят вісім с- сосен. І якщо дозволите, поза порядком денним, е, про підготовку об'єктів житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери Світловодської М Т Г до роботи в осінньо-зимовий період двадцять п'ятого двадцять шостого років.
Давай.
Пропонується затвердити основні заходи з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства, покласти персональну відповідальність на установ, на керівників бюджетних установ та підприємств житлово-комунального господарства, фінансовому управлінню проводити фінансування в межах затвердженого загального фонду, управління житлово-комунального господарства та паливного Світловодської міської ради надавати інформацію департаменту Ж К Г Кіровоградської О В А. Ну і є перелік. Передайте, будь ласка.
То якщо є питання, нема. Дякую вам.
Доброго дня, шановні члени виконкому.
Доброго.
Вам пропонуються наступні проекти рішення виконкому. Про розгляд проекту рішення Світловодської міської ради про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Світловодської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Вони незмінні, такі самі, як в минулому році приймалися.
Давайте далі.
Аналогічно, про розгляд проекту рішення Світловодської міської ради про встановлення ставок єдиного податку на території Світловодської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Теж без змін. Ставки, да. Відсотки. Про розгляд проекту рішення Світловодської місько-, міської ради про встановлення ставок та пільг податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Світловодської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік.
Що у вас там?
Без змін, такі ж самі, як приймалися в минулому році.
Далі давайте.
М?
Далі.
Про встановлення транспортного податку на території Світловодської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Без змін, як в минулому році. Про розгляд проекту рішення Світловодської міської ради про встановлення ставок туристичного збору на території Світловодської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Без змін, як в минулому році.
Так, далі, Олександрович.
Далі питання про включення до переліку першого типу об'єкта оренди, який підлягає передачі оренду на аукціоні нежитлове приміщення за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, село Озера, вулиця Центральна, тридцять п'ять. Про оголошення аукціону на передачу в оренду нежитлове приміщення за адресою...
Далі давай.
Е... А що два рази?
Те саме.
А, те саме, да. Е, в оренду на житлове приміщення за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, село Озера, вулиця Центральна, тридцять п'ять. То ми включаємо в перелік, а це вже на оголошення аукціону.
Про включення до переліку першого типу об'єкта оренди, який підлягає передачі оренду на аукціоні, на житлове приміщення за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, село Миронівка, вулиця Солов'їна, сто сімдесят шість. І аналогічно про оголошення аукціону за даною адресою. Про включення до переліку першого типу об'єкту оренди, який підлягає передачі в оренду на аукціоні на житлове приміщення за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, село Велика Скельова, вулиця Першотравнева, п'ятдесят п'ять. І аналогічно про оголошення аукціону по даному об'єкту. Про включення до переліку першого типу об'єкту оренди, який підлягає передачі в оренду на аукціоні на житлове приміщення за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, село Павлівка, провулок Шкільний, дев'ять А. І аналогічно про оголошення аукціону. Про включення до переліку другого типу об'єкта оренди, який підлягає передачі в оренду без проведення аукціону, аукціону на житлове приміщення за адресою міста Світловодськ, вулиця Героїв України, чотирнадцять. Це мається на увазі Світловодський міський центр соціальних служб. Наш. Про надання дозволу на укладення договору оренди нерухомого майна за адресою міста Світловодськ, вулиця Героїв України, чотирнадцять, юридичною особою Світловодським міським центром соціальних служб. Про погодження ФОП Капчі К М на здійснення виїзної сезонної торгівлі на майданчику біля ресторану «Ліві» на період з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за адресою вулиця Приморська, один Б.
І останнє.
І останнє про затвердження положення про робочу групу з питань легалізації виплати заробітної плати і зайнятості населення та складу міської робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати і зайнятості населення на території Світловодської міської територіальної громади в новій редакції. Ну, технічні зміни в зв'язку з посадами.
Усе.
Так, все, доповідь закінчив.
Порядок денний вичерпаний. Зауваження, пропозиції. Виконавчий комітет оголошує.